Кухні у затишному колоритному інтер'єрі. Неперевершений смак легендарного шашлика, широкий асортимент страв на мангалі, привабливі ціни, жива музика та привітний персонал не залишать вас байдужими. Тільки у нас ви спробуєте закарпатський бограч, юшку з карпатських грибів, панський дерун та багато інших смаколиків.
Сніжок у Трускавці. Туди вулиця Стебницька, музей.
Корчма Паляниця. У нас просторо, колоритно, смачно.
Ліворуч парк, бювет.
Місто Трускавець, вулиця Героїв Крут, дев'ять.
А підемо прямо.
Бронювання столиків за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один вісімнадцять.
А як гарно пролітають сніжинки. До вечора сніг все більше і більше йде. Хоча який це вечір? Це одинадцята година. А, ще нема одинадцятої. Десята сорок шість.
До природи і відпочиньте у нашому затишному кафе, смакуючи найкращими у місті бургерами. Дефілерій Остер.
Оптимістично так сніжить. Вже казав, перший сніг, він завжди так. Здається, о, перший сніг, і зразу все зміниться. Зразу все буде дуже добре, зразу все налагодиться. Зразу все буде гарне, чисте, біле. Ну, так тільки здається. Ех, як сніжить. Сані, вертель. І ялиночки снігом засипані. Центральна пішохідна частина міста. Потрошки з неї вийдемо. А музей і ялиночки осипані снігом.
Та, я вже казав, що закрився. Чого мені не кажеш, що там сніжинка впала? Я вже казав, що закрилася піцерія. Навіть частково бачу, обладнання вивезли, а частково не вивезли ж. Центр, центр порожній все-таки. Я про піцерію Челентано, але як щось цікавого там, там ще досі висить афіша про кафе «Згадка». Хто ще пам'ятає, було таке кафе. Можна побачити, а ні, звідси не видно. А підійдемо зараз з іншого боку. Спеціально обійду, зроблю гак, щоб можна було побачити. Так, туди далі, що пішки, центр. Там нічого нового. Ми там ходили недавно. О, тут згадка колись була. Потім була піцерія Челентано, теж була. А з вулиці Біласа виходимо на Дрогобицьку.
До речі, відкрився новий магазинчик. Пам'ятаю, тут був одяг. Називався для жінок і людей. А тепер що? А тепер Бон Апетит, продукти з Європи. Ну, можливо, я не точно назвав назву магазину, але якось так він називався. Магазин Сімі відкрився, теж я не знаю, я думаю, ви бачили, чули. А як не чули, ну то будете знати і бачити. Так званий зручний маркет Сімі. Сімі відкрився у Трускавці. А, народ п'є каву, дивиться на мене. Ми піднімемось трошки вище. Трускавець триста шістдесят п'ять. Теж гарно засніжило навколо готельчика. А, вже не раз сказав, тут дуже гарно ставляться. І до відпочиваючих, і не тільки до них. Піднімаємося вулицею Дрогобицькою до гори. десяте грудня. десяте грудня, а зима вже почалась. Це завжди приємно. А сніжок сипе. О, зараз звідси гарно подивись донизу. Бач, там донизу теж все засніжено. Гарно. Повноцінна зима. Грін парк. Відвідувачі вийшли на перекур. Звичайно, що ж <laughs> таку гарну зиму робити, як не виходити на перекур. А йдемо ще трошки вище піднімаємося. Зараз дійдемо до церкви. До церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Сніг.
Та, нагадаю, у нас на каналі є дуже-дуже багато відео цікавих про Трускавець. І снігу багато, ще більше, ніж сьогодні, звичайно. І спекотне літо. І куди піти, і як гарно провести час, і скільки це коштує. І навіть тут з такого особливо актуального на найближчий час, це, наприклад, у нас є ціни на новорічні, різдвяні свята, на відпочинок, на забаву новорічну. Тому зайшли до нас на канал, подивились одне відео. Не поспішайте залишати його. Дивіться інші гарні відео. Кому не подобається Трускавець, чи Трускавець подивився, набрид, у нас Моршин, у нас Східниця на каналі. Яремче. Ось такі основні курорти Західної України. А і віла, віла сипеться. Тому переглядайте. Є міста. Львів, Тернопіль, Франківськ, Ужгород, Самбір, Дрогобич, Стрий. Та купа є всяких відео. Перейдемо на той бік. А, фактично на горі вже. Видно Бескід, Бескід не працює. Йдемо до вулиці Лесі Українки. А ремонт якої зовсім нещодавно закінчився. Краса. Сніг ще біленький, чистенький. Ми дійшли до церкви. Бескід, якщо далі прямо йти кільце, А Т Б, автостанція, дорога на Дрогобич, на Львів та й так далі. Дорога будь-куди з Трускавця.
А, тут вже видно автостанцію. Патріарх я сліпий. А, і вулиця Лесі Українки. А, зверніть увагу, ми недавно виходили. Вулиця Лесі Українки не була так снігом засипана, а зараз її вже дуже добре засипало, снігом вкрило. Обходимо територію церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Туди вулиця Мазепи. Ми поки що Лесі Українки пройдемося. Ну, нова відремонтована вулиця, розмітка внесена. Чому б не пройтися? Направо гори не дуже видно. Там сніг є, але й хмари, туман. Бачите, як ми поєднали в одному відео. Хтось любить центр дивиться, показали в одному відео центр. Хтось любить дивитися вулицю Дрогобицьку, там Дрогобицька. Хтось хоче побачити, чи закінчився ремонт на Лесі Українки, будь ласка. Бачите, що на Лесі Українки ремонт закінчився. Це все в одному відео. Де ще ви зможете так побачити? Все в одному місці. На одному каналі. Ще й в той же день, коли відео зняти. В той же день побачите, а не так через кілька тижнів чи років. Вітаємо, пане Володя. Пан Володя знає, <laughs> чому я так говорю. А от ми йдемо. Будемо зараз трошки вниз спускатись. Ну, вниз спускатись будемо, бо так іде вулиця. Так, вулиця Лесі Українки йде трошки донизу. Та, якщо направо йти, можна спускатися в центр. А наліво, то на Довженка, на Мазепи. Вихід. Я вже казав, сніг продовжує прибувати. Потім буде більше.
А, десь на горизонті трошки-трошки видно, звичайно. Трускавець, бачите, таке місто можете йти посеред дороги. Ну, бо нема тротуару. Та йти. Тут тротуару, в принципі, нема. Якщо йти прямо, то до статуї Ісуса. Ми ж вам це розповідали теж. Направо, то в центр, до бювету, до вокзалу. А наліво, то на Мазепи. Або то, що цікавить дуже туристів, а де нова почта? От туди наліво йде, там буде нова пошта. Не одразу. Треба буде через дорогу перейти, не раз, але в тому керунку. Садочок. <laughs> Легендарний мемний садочок. Пеп, коли ти нарешті подивишся відео пасічне? Я для кого пасічне знімав? Я старався. Ходив, знімав, тебе згадував. Та, і зараз стане видно вулицю Довженка. Тут, до речі, в цій частині Стефаника, хто давно не ходив, дещо змінилося. З'явилися нові будинки, нові паркани, зникли дерева. Ну, знову ж таки, якщо ви подивитесь буквально наше відео дворічної давнини, наприклад, звідси, то тут було все зовсім інакше. Здавалось би, то що може змінитися не те, що на такій маленькій вулиці, а на такій маленькій частинці маленької вулиці. Шеф, я знаю, що ви все знаєте. Напишіть нам, хто то, а? Я не знаю, хто, чесно. Ну, тобто я різні версії чув, хто. Але напишіть, хто. Бо я не знаю. Що мені тільки не розповідали. Та, і внизу вулиця Довженка. Треба тільки по сходах спуститися і буде вулиця Довженка. А щоб дійти на Мазепи, треба ще кілька кроків зробити, і тоді, тоді вже буде вулиця Мазепи.